Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро, місто Івано-Франківськ. Сьогодні відгружаємо булат 244. Даний трактор має двигун КМ-385. Вал відбору 540 обертів. Трактор є повнопривідний. Ззаді трьохточкова навіска. Ось так виглядає тракторець. Кому потрібна така техніка, звертайтеся. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А, вище радіозаводу. Доставка до вас додому безкоштовна. Ось так відбувається відгрузка трактора. Так, дякую всім за увагу. Гарного дня. Кому сподобалось відео, лайк і підписка. Буду дуже вдячний.